Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові знижки із Велмарта. Тож запасайтесь смакотою, ставте лайки і всім, друзі, приємного перегляду. А я піду всередину показувати вам нові акції. І перше, що ми бачимо, це салат Цезарь, який коштує 49,99 за пакунок. Подивіться. Здорове життя, Цезарь 49,99. До цього він коштував 65 гривень. Так, далі переходимо до лимонів. І лимони коштують 41,99 зараз за кілограм. І також є ще грейпфрут, також 41 гривня 99 копійок. Тож лимони та грейпфрути зараз в одну ціну. По 42 гривні за кілограм. Так, друзі, далі дивимось випічка. І це в нас хліб гречаний 26,99. Це випічка власного виробництва. До цього така буханка коштувала 33 гривні. І також є ще пиріг з маком. Подивіться, як він виглядає, свіженький, тепленький. Коштує він зараз 27,99 і хліб 26. Так, далі переходимо до солодощів. 260 гривень за кілограм в нас цукерки Снікерс. І також є ще Марс. Вони йдуть в одну ціну по 260 гривень за кілограм. Тому дивіться. Кому потрібен Снікерс, Марс, обирайте. Далі. Далі, друзі, печиво 133 гривні за кілограм. Шоколадне печиво. Тінь сонця. Коштує 133 гривні. До цього коштувало 186 гривень за кілограм. Гарна акція. Переходимо до сосисок Глобіно, нямські, без оболонки. Так, це в нас ідуть телячі по 48 гривень за пакунок. І є ще ковбаска по 345 гривень за кілограм. Це в нас сервелат, ковбаска варена копчена. Переяслав. Ось такі два варіанти зараз в акції. Далі, друзі, дивимось. Є нарізка. Ковбаска 58 гривень, ось такий пакунок Ель Позо. Для бутербродів або для закуски. І також є ще пакунок оригінальний Ель Позо. Тому кому цікавий, такий пакунок 58 гривень зараз коштує. Далі дивимось. Сир 248 гривень, гауда 45%. І такий пакунок обійдеться на 30 гривень. Це звичайний сир 45%. Є нарізаний, є шматочками. Шматочок обійдеться в 45 гривень. Є більший варіант, є ось на 51 гривню. Тож обирайте, кому шматочком, кому нарізаний, 248 гривень кілограм. Переходимо до каші. Каша миттєвого приготування вівсяна Акса.
Так, це у нас іде абрикос 9,50. Далі бачу яблуко. Зі смаком яблука також 9,50. Знизу йдуть вишні. І з самого низу бачу полуниця. Всі ці варіанти по 9,50, тож обирайте, кому який варіант підходить вівсяної каші. Поряд бачу по 12,50 у нас ідуть трави. В асортименті 12 овочів та страв. Ріва. Тож, дивіться, є варіант українська кухня. Я так розумію, для борщу. Це пампушки, борщ, сало намальоване. Є м'ясна приправа. Так, знизу грибна, зі смаком грибів. Є такий варіант. І куряча. Тож обирайте, кому яка потрібна приправа. Всі ці варіанти по 12,50 в асортименті Ріва. Далі дивимось. 20 гривень 90 копійок норі. Снек зі смаком васабі. Ось такий пакунок. Це замість якихось чіпсів. Такі снеки по 20 гривень 90 копійок. Далі дивимось. Іде борошно 2 кілограми. Вінницький млинар 33 гривні 90 копійок за 2 кілограми борошна. Так, переходимо до водички. Це в нас Pepsi-Cola 42 гривні за 2 літри. Є звичайний варіант, а є варіант без цукру. Вони йдуть всі в одну ціну 42 гривні за 2 літри. Тож обирайте, кому який варіант більше подобається. До цього коштували 52 гривні. Так, далі дивимось. 76 гривень цукерки
А это вот эта сгущенка.
Асортимент. Комплімент. 76 гривень. Це в нас, друзі, Рошен. Є два варіанти, тож обирайте, кому який потрібен. Далі дивимось. Здорові шоколадки Лакмі. 83 гривні за майже 300 грамів шоколаду. Є різні смаки, є з горішками, є звичайні, 83 гривні. І є чай. Чай Ловар. 42 гривні, подарунковий варіант. Тут 6 різних смаків. По 15 пакунків кожного смаку. 142 гривні за такий здоровий пакунок чаю. Далі переходимо до кави кремче густо мелена. Ось така баночка коштує зараз 209 гривень. До цього було 311. Гарна знижка. Далі, друзі, риба червона 350 гривень. Подивіться, яка краса. Це у нас іде кета.
Тож, можливо, хтось хоче червоної риби поїсти, 350 гривень кілограм. Далі дивимося. Оселедець вже розфасований в таких пластикових коробочках. Подивіться, оселедець. Аквавіта. Торгова марка. Оселедець коштує 92 гривні. Далі дивимось. 145 гривень ікра. 80 грамів в бляшанці. Хіт продукт. Це торгова марка Велмарту. Тому не знаю, яка вона на смак, треба якось буде скуштувати. 145 гривень за ікру. Далі дивимось. 160 гривень сьомга та форель. 180 грамів. Давайте подивимось. Форель є. І є сьомга. Так, це у нас слабосольоний варіант. Хіт продукт також. По 160 гривень за 180 грамів. Далі переходимо до м'яса. Це у нас грудинка свиняча 133 гривні за кілограмчик. Давайте подивимось на грудинку. Ось так виглядає. Є в наявності багато м'яса. 133 гривні кілограмчик. І також є ще печінка свиняча вагова 40 гривень кілограм. 1 долар вважайте. 1 долар за печінку. Цілий кілограм печінки коштує 40 гривень. Дуже гарна ціна. Бачите, люди беруть. Беруть краще навіть, ніж свинину. І переходимо далі. 96 гривень стегно куряче за кілограмчик. Подивіться. Люди беруть. Гарне стегно є в наявності. Є також варіант стегна з четвертою частиною. Ось так воно виглядає, воно буде дешевше. Тому хто хоче трохи зекономити, беріть. Такий варіант коштує 70 гривень кілограм. Стегно. 70 гривень кілограмчик. Так, далі. Сири. І це в нас 57 гривень. Сир Дана Блю. Подивіться, як виглядає. Ось такий невеликий трикутничок. Коштує 57 гривень. І ще є сулугуні. 52 гривні за пакунок. Давайте на нього подивимося. Це у нас торгова марка Яготинський. Яготинський сулугуні. Для рецептів. 51 гривня 99 копійок. І також є ще інший варіант. Це моцарелла. Також яготинська, вони в асортименті йдуть в одну ціну. Тож обирайте або моцареллу, або сулугуні. Вони йдуть по 52 гривні. Так, далі переходимо до риби. І у нас тут іде скумбрія 226 гривень кілограм. Подивіться, яка риба. Можливо, хтось хоче купити скумбрії, то зараз на неї акція. 226 гривень. Так, далі. Масло. Масло 82% 5.
73 гривні 99 копійок за пакунок масла. Є нагетси курячі 132 гривні. Подивіться, які нагетси гарні зараз в акції. Тому, можливо, хто хоче взяти, беріть. Далі. Ягоди, вишня 133 гривні. Заморожені. Кальмар 167 гривень. Кальмарчик є в наявності. Зараз акція морожений кальмар. І є за 148 гривень хек. Риба хек 148 гривень. Можливо, комусь потрібно. Зараз також товар тижня. І кальмар 167. Далі переходимо. Молоко 33 гривні. Пляшка молока. Ферма 2,5 жирності молока. В даній пляшці 840 мл, 33 гривні. Далі переходимо до йогуртів. Йогурти в асортименті є 4 різні смаки. 25, 50. І перше, що у нас іде, вишня та злаки. Далі дивимось. Персик та маракуя, чорниця та полуниця. Ось такі 4 варіанти йогурта зараз по 25-50. Далі закваска 34 гривні 900 мл. Яготинська 2,5 жирності. Пробіотики. Тому кому потрібна закваска, велика пляшка зараз коштує 34 гривні. І далі дивимося, що це у нас? Вино 4 різних смаки. Гато Негро 206 гривень. Далі дивимось. 279 гривень. Вино ігристе Москадо Асті. Москадо Асті 280 гривень за пляшечку. Далі дивимось. Віскі 358 гривень 1 літр. Вільям Піл. Ось такі алкогольні напої зараз в акції. І далі дивимось. Субстрат орхідей 30 гривень. Ось такий пакунок. На основі соснової кори двох фракцій. Кому потрібно, 30 гривень коштує. І під них є горщики. Подивіться, горщик для орхідей 80 гривень. Одразу берете горщик, є білий, є темніші варіанти, є сірий, є чорний. Тому обирайте, кому який потрібен. Все на місці. Крем мило в асортименті 26 гривень 50 копійок. Ось таке мило. Граната ваніль. 27 гривень за пакунок.
Далі пакунок серветок косметичних 90 штук, 50 гривень. Подивіться, який пакунок великий серветок за 50 гривень. Далі 115 гривень шампунь для волосся в асортименті. L'Oreal 400 мл. Подивіться, скільки різних варіантів. Вибирайте, який хочете. L'Oreal зараз дуже великий вибір в акції. Всі ці варіанти по 114 гривень. І далі міцелярна вода для чутливої шкіри 134 гривні. Також товар в асортименті. І на цьому, друзі, все. Якщо вам відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар. І всім, друзі, пока-пока!